І наостанок пропоную публікацію у українській газеті «Капітал». Вона пише про чергову спробу нової влади покарати суддів, які приймали рішення під час Революції Гідності, рішення з метою репресувати учасників протестів. І схоже, що ця спроба буде невдалою, як і попередня, коли був прийнятий в квітні був прийнятий закон, який мав на меті очистити, якимось чином модернізувати суддівську систему. Тоді були звільнені всі голови судів, і суддям була дана можливість обрати собі нових. Але ця спроба зазнала невдачі через те, що дев'яносто відсотків старих суддів були обрані і повернулися на свої посади. І от тепер створена комісія, яка буде розслідувати дії суддів, які приймали рішення, спрямовані проти учасників Революції Гідності. Але вже певні труднощі є. Документи, які підтверджували провину цих суддів, зникають, вони пропадають за незрозумілих обставин. І схоже на те, що цим суддям несумлінним, які служили режимові Януковича, доведеться, вдасться уникнути покарання. Комісія, яка розслідує їхню діяльність, вона, її робота обмежена в часі, і тут певну роль, негативну роль відіграє непослідовність української влади у досягненні проголошеної цілі, оскільки Верховна Рада, приміром, своїх п'ятьох членів до цієї комісії досі не делегувала.
Як на твою думку, прослідковується знову в цій публікації газети «Капітал», яка є наближеною до сім'ї Януковича, от та риторика, що змінилася влада, але система не змінилася, що ви виграли зі своєю революцією гідності, якщо навіть суддів не покарано?
Ну, такої очевидної зловтіхи у публікації немає, але до такого висновку сама подача матеріалу, подача фактів, ну, які досі не спростовані, які підтверджуються з різних джерел, подача цих фактів, вона мимоволі читача має наштовхнути саме на такий висновок, про який ти сказав.